Фундація «АнтиСНІД США в Україні» та Юрій Кляцкін створили театральну постановку, де розгортання подій глядачі обирають самі за допомогою онлайн-голосування.
А далі на розвиток подій впливаєте ви. Ви вирішуєте, чи поцілуються вони, чи ні.
У виставі порушується тема психології сексуальних стосунків, безпечного та небезпечного кохання. Основою постановки стали імпровізаційні етюди, які перетворилися на чотири історії. Вони стосуються різних аспектів стосунків і об'єднані спільною темою.
Презервативи?
<laughs> Ну, да.
Ці всі історії, вони настільки життєві, ну це просто все взято з життя, що просто люди, які будуть в залі, щоб вони через це мистецтво знаходили для себе відповідь, що робити зі своїми відносинами, чи подивитися якось з іншої сторони. І от головна ціль нашої вистави, щоб це була, щоб один похід на таку виставу міг замінити, наприклад, декілька сеансів у психолога. От для нас це головна ціль, щоб люди отримували якісь відповіді і щоб ця вистава в першу чергу була корисна.